Що можна використовувати для гоління голови? І не тільки ось такий комплект. Це вже перевірено. Він у нас в асортименті не один рік, цей набір. І він якраз дуже зручно до, для голови. По-перше, чому зручно? Подивимось кількість голівок. Тут п'ять голівок. Рухомий, рухомий повністю блок, і кожна голівка вона також може рухатись. Подивіться, який зручний корпус для тримання в руках. Ось для голови це дуже буде зручно і швидко, саме головне. Також в комплекті є окремо тример. Наприклад, якщо вже заросла голова, ви можете зняти масу тримером і потім пошліфувати електробритвою. В комплекті є також для носа. Зручно, тому що часто запитують, окремо купують, а тут уже є в комплекті. Також є щітка для того, щоб зняти вже зрізану щетину або нанести якийсь засіб. Водонепроникний корпус. Це може бути і вологе гоління, це може бути сухе гоління. Як вам буде зручно. Тобто в роторних дозволяється і вологе гоління. Це принципова різниця між шейверами і роторними. Кожна також відкривається, ви можете почистити ніж. Все тут чиститься, будь ласка. Також дисплей показує рівень заряду акумулятора, ви бачите. Дисплей показує рівень заряду у відсотках, тому зручно ви будете розуміти. Для обличчя можна користуватися для обличчя, чому б і ні. В принципі, оптимальна така робоча зона, і це буде швидко, я вам скажу так. Тому ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, можна замовити через телефон, по телефону, верніше, сайт VGR V триста шістнадцять, Viber, Telegram. Хороші відгуки, люди замовляють, люди задоволені, ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Тому, будь ласка, кому потрібно, замовляйте.